Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює абсолютно кожну людину, і це гроші. Але не про гроші як папірці, а про те, що стоїть за ними. Це про грошову енергію, про потоки, про їхній рух, про їхню присутність або відсутність у твоєму житті, тому що гроші – це як вода. І знаєш, вона може текти до тебе, наповнювати тебе, давати можливості, давати відчуття спокою і задоволення від життя, а можуть текти повз і текти в якісь інші ріки, інші прибиватись до інших берегів і так далі. Я Марина Клочко, я та, хто змінив сцену театру на онлайн-бізнес, тому що хотіла саме свободи, незалежності, хотіла великих і широких грошових потоків і розуміла, що хочеться самій приймати рішення і самій відповідати за своє рішення, а не чекати, коли ти комусь сподобаєшся, доказувати комусь, що ти важлива, що ти талановита і що ти теж щось можеш в цьому житті. Тому давайте поговоримо. Я часто запитую людей, ти взагалі знаєш, на якому ти фінансовому рівні? Взагалі, от розрізняють чотири фінансових стани. Це нестача коштів, стабільність, фінансовий ріст і фінансова свобода. От подумай зараз і дай собі відповідь, на якому етапі зараз знаходишся ти. Нестача – це коли у тебе не вистачає абсолютно ні на що коштів. Ти живеш від зарплати до зарплати і ти не можеш навіть покрити свої базові потреби. І періодично або постійно у кредитах або позиках. Стабільність, коли ніби, здавалося б, вистачає на життя, ти покриваєш якісь свої базові потреби, але на щось більше, на якісь свої бажання або забаганки тобі не вистачає. І в твоєму житті абсолютно нічого не змінюється. Кожне сьогодні точно таке саме, як і вчора. І завтра буде точно таким самим. Це ніби день сурка. Фінансовий ріст – це коли ти покриваєш всі свої базові потреби і ніби тобі вистачає ще на якісь забаганки, ти можеш один раз в рік з'їздити у відпустку, ти можеш десь щось зайве собі купити, коли ти вже виходиш із того стану, коли ти постійно думаєш про те, де тобі взяти гроші і як тобі дотягнути до кінця місяця. Ти вже ніби відчуваєш трішки таку свободу і грошовий потік починає десь навіть працювати на тебе. І фінансова свобода – це коли гроші вже працюють на тебе. І ти ніколи не переживаєш про те, що завтра в тебе може не бути грошей, ти про них, в принципі, уже не думаєш, і твій, твій мозок, твоя підсвідомість і все твоє єство може задовільнятись своїм якимось бажанням, може творити, може відкрито і вільно думати масштабно, широко, і в тебе немає того страху, а що буде завтра з моїми фінансами, Ти думаєш лише про творчість, про своє хобі і своє призначення. Ти можеш дарувати іншим людям ту свободу, нести добро і бути прикладом для інших людей. Я прекрасно знаю, що таке жити в нестачі. Я прекрасно знаю, коли вся твоя енергія, всі твої ресурси йдуть лише на те, щоб вижити. І я дуже добре знаю, що таке стабільність – це коли ніби і все нормально, але всередині якийсь такий неспокій, і ти ніби не живеш, а просто функціонуєш, існуєш. І я знаю те відчуття, коли гроші починають працювати на тебе, і це надзвичайно приємно, коли ти навіть не очікуєш, а кошти з'являються десь з різних джерел, від яких ти навіть і, і не чекав, що будуть саме сьогодні. І це надзвичайно приємно, це дійсно дає відчуття свободи, відчуття впевненості, і ти починаєш згадувати про свої мрії, про якісь свої нереалізовані плани. І ти починаєш творити і нести добро в цей світ, тому що тобі хочеться, щоб якомога більше людей мали ось це відчуття захищеності. Реально з'являється вибір, у тебе з'являється повітря, і ти починаєш дихати на повні груди. І це зараз не про миттєві мільйони, а це про внутрішній переворот. Це про той момент, коли ти раптом говориш собі: я народилася, щоб бути щасливою, я не повинна виживати, я повинна жити і світити іншим. І це відчуття дала мені одна компанія. Не так давно до мене потрапив в онлайн такий інструмент, який зробив ось цей мій внутрішній переворот, який допоміг вибудувати мої грошові потоки без постійного стресу, без кредитів, без постійних вкладень. Це партнерська програма, де твої зусилля конвертуються у твої доходи. Тобто все залежить виключно від тебе. Ти сам собі начальник, ти сам собі директор. Тільки від тебе, від твоєї дисципліни, від твого бажання залежить, скільки ти будеш мати. І саме тут відкривається отой грошовий потік, який ти можеш собі створити будь-якої величини і будь-якої швидкості. Доходи в криптовалюті з мінімального старту, і ти не думаєш про те, де тобі купити дорогі курси, після яких ти залишаєшся наодинці з нерозумінням, що тобі робити. Ти не складаєш товар у якійсь своїй одній кімнаті і не розумієш, куди його дівати, тому що закінчується термін придатності. Тобі не потрібно виконувати якісь певні обсяги, обороти, в тебе немає певних рамок, в які тебе поставили, коли ти маєш виконати якийсь план, інакше ти залишишся без зарплати. Ти просто йдеш за готовим алгоритмом по сучасній системі, яка дає тобі впевненість і показує, що ти насправді все можеш в цьому житті.
Якщо ти зараз слухаєш це відео, значить, десь усередині ти вже готовий до якихось змін, ти готовий жити по-іншому, ти готовий іти всупереч системі, ти хочеш вирватися з цього замкненого кола. І ти тут недаремно, тому що це саме та можливість. Дозволь їй перерости у твою реальність. Напиши під цим відео, на якому фінансовому рівні зараз знаходишся ти, і чи задовільняють тебе ті грошові потоки, які течуть у твоєму житті. Якщо ж ні, то зроби цей перший крок. Уже сотні тисяч людей живуть у стані фінансової свободи, і ти точно можеш так само. Шукай в описі під цим відео мій телеграм, пиши мені в особисті, і я розповім тобі, з чого почати. І не забудь підписатися, тому що я буду дарувати ще більше корисних відео, щоб якомога більше людей дізналися про ці можливості і почали змінювати своє життя.